Золота Вервиця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі найдорожчу кров Господа нашого Ісуса Христа на сплату гріхів і за потреби Святої Церкви. Честь і слава Найсвятішому Серцю і найдорожчій крові Ісуса Христа у Пресвятій Тайній Євхаристії. Отче предвічний, жертвую Тобі найдорожчу кров Господа нашого Ісуса Христа на сплату гріхів і за потреби Святої Церкви. Честь і слава Найсвятішому Серцю і найдорожчій крові Ісуса Христа у Пресвятій Тайній Євхаристії. Найсвятіше Серце Ісуса, будь пізнане, будь люблене, будь наслідуване. Найсвятіше Серце Ісуса, нехай прийде Царство Твоє. Божественне Серце Ісуса, наверни грішників, рятуй умираючих, визволи бідні душі з чистилища. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини моє серце на зразок Твого серця. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини моє серце на зразок Твого серця. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше Серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше.
Ісусе, тихий і покірного серця, вчини моє серце на зразок Твого серця. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини моє серце на зразок Твого серця. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини моє серце на зразок Твого серця. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше. Найсвятіше серце Ісуса, дай мені ласку любити Тебе щораз гарячіше.
Наймилостивіше серце Ісуса, змилосердися над нами. Непорочне серце Марії, молися за нас. О Марії, Мати неустанної помочі, Мати Ісуса, молися за нас. Нехай буде всюди люблене серце Ісуса, найсвятіше серце Ісуса, нехай прийде Царство Твоє. Амінь.